Щоразу, приходячи до хати, потрібно гарно, якісно очистити своє обличчя. І я вам зараз покажу всі етапи і для чого очищати обличчя. Слідкуйте за цим відео, підписуйтеся для того, щоб не пропустити, зберігайте його собі і обов'язково включіть у свою б'юті-рутину ці всі етапи, адже кожен з них омолоджує вас по-своєму. Першим етапом є засіб для зняття макіяжу з очей. Після нього буде йти засіб для зняття макіяжу з обличчя. І вам важливо не плутати і мати два цих засоби, щоб у вас не було зморшок навколо очей, не було зморшок навколо губ, а обличчя отримувало зовсім інакші доглядові компоненти. Тому починаємо зі змивочки для макіяжу очей і губ. Щоб змивка для макіяжу очей і губ працювала на вас, її потрібно перед тим перемішати, взяти ватний диск, налити невеличку кількість, прикласти до шкіри навколо очей і порахувати до 10, щоб вона зробила свою чудодійну справу, співпрацювала з вашими віями, тінями, і потім від вушка до носика ось так легко стерти. Якщо у вас не все стерлося, скласти її ось так в пальчик і допрацювати, але від вушка до носика. Дуже важлива лінія, по якій ви знімаєте макіяж, адже саме ось цим рухом ви не розтягуєте шкіру навколо очей, яка в 4 рази тонша, чим шкіра на обличчі. І тому вона потребує от саме цього іншого засобу для зняття макіяжу з очей, чим зняття всього макіяжу і бруду з обличчя. Знімаємо макіяж з губ, якщо у вас такий самий тривкий олівець, як у мене, і створює ефект татуажу на 4-5 годин. Тому його просто так не з'їсиш разом з кавою, а от засобом для зняття макіяжу з губ працюємо так само. Поклали, потримали і забрали. Обов'язково використовую засіб для зняття макіяжу з обличчя, точніше вмивання, очищення згідно свого віку і типу шкіри. Бо саме таким чином ти забезпечуєш собі молодість. Я дуже не люблю вмиватися, особливо на вечір, знімати тональну основу, пудру, все, що на ній було, токсини. Тому я використовую цей м'який засіб, але оцю класну щітку. Я наношу її на щіточку, ось так трошечки розвиваю пальчиками і одразу починаю змивати нею макіяж. Щіточка працює одну хвилину часу. Цей засіб класно очищає, причому одразу, маючи в основі стовбурові клітинки, працює над моєю молодістю. Ну а вібруюча насадка, щіточка, яка має багато щетинок, не дає шансів на моєму обличчі залишитися ніякому граму зайвого макіяжу. Тому я обов'язково пропрацьовую підскульну частину і знаю, що за одну хвилину буде просто дивовижно чисто.
Шкіра в 40-45+ потребує постійного ретельного додаткового очищення. І я використовую цей скраб з дуже дрібними мікрогранулками практично кожного вечора, щоб допомогти моїй шкірі стати сяючою і забрати все зайве і все те, що вона вже не може забрати сама. Тому ось такими круговими рухами легесенько я пропрацьовую скрабиком носик, підборіддя, підскульну частинку і трішечки щічки, уникаючи натиску на мій купероз, обов'язково пропрацьовуючи чоло. Таким чином, регулярний скраб дає можливість моїй шкірі віддати ці всі сухі клітинки, відмерлі, які вона вже відпрацювала, не перетворити обличчя на цвинтар мертвих клітиночок і дозволити всім іншим кремам просто краще працювати. Тому легкий скраб практично щодня – це одна з моїх anti-age відкриттів. Додатковим очищенням і вирівнянням pH-балансу на моєму обличчі працює оцей тонік. Люблю цей тонік за те, що він має в собі гіалуроночку в хорошій формі. І я це називаю мікроін'єкцією, тому що от саме ось таким способом протирання обличчя я вже наповнюю своє личко зволоженням. А ви пам'ятаєте, що ми не старіємо, ми зневоднюємося. І це один з тих кроків омолодження, коли ти можеш точно знати, що правильна формула гіалуронки, невеличка кількість, неймовірний запах і той результат, який ми очікуємо. Зволоження шкіри, вирівняння pH, забирання всіх залишків, які залишилися після очищення, і можливість покращити дію всіх наступних етапів догляду. Мені 50+, і на моєму обличчі немає жодної ін'єкції. Але кожного разу є ось такі ін'єкції в крапельках, які практично заміняють ін'єкції уколами, але мають свої чітко направлені дії. Я використовую на постійній основі бустер з феруловою кислотою і ніацинамідом, бо ферулова кислота вирівнює колір, а ніацинамід – один з небагатьох компонентів, які проникають в глибокі шари шкіри. Ну і зараз у мене курс сироватки з бустера з вітаміном С і ресвератролом для омолодження і для того, щоб забрати якісь уже видимі зморшки. Адже коли я схудла на 9 кг, моє обличчя не стало дуже зморшкуватим, але допомогти йому в цьому, щоб воно гарно виглядало, треба. Тому мої маленькі помічники.
Як правильно користуватися бустером? Візьміть піпеточку, наберіть в піпеточку трошечки самого бустеру і ні в якому разі не капайте його на обличчя. Капніть собі на долоньку, рознесіть ось так по долоньці і зробіть ось такі рухи. Чому? Тому що ви коли торкаєтеся піпеткою до шкіри, вас на піпетку потрапляють вода зі шкіри, і тому засіб починає втрачати свої ідеальні властивості. А таким чином все окей. І лице окей, і засіб окей. Наступним кроком у моєму б'юті-догляді є ліфтінг-сироватка. Сироватка, яка працює над оцим трикутничком молодості. Тому я наношу два кліки на обличчя, на щічку, на щічку і обов'язково на шию. Тому що саме цей трикутничок молодості і видає наш вік. Сироватка має потужний комплекс, який дуже гарно працює над підтяжкою цього обличчя. І я використовую її кожного дня вранці і вечором. А щоб допомогти сироватці і бустеру проникнути туди, куди треба, і ще й зробити масаж. Раз, два, три. Я включаю свою помічницю і починаю працювати з найскладніших м'язів, від яких залежить овал. Це грудинно-ключично-сосковий м'яз. Три рази в одну сторону, три рази під скулою. Потім іду ось цими рычажками по носику, до вушка, не поспішаю і звожу все назад. Ще раз до носика, до вушка і назад. Масажер буде працювати одну хвилину часу, але я часто працюю 2 хвилини, особливо коли хочу помасажувати свою міжбрівочку, гарно пропрацювати всі свої шари шкіри, а власне сироватка і бустер допомагають це зробити дуже ніжно. Масажер скользить по шкірі, це дуже приємна процедура і заміняє руки косметолога в твоїй ванні. До косметолога варто ходити, але і в ванні своїй варто мати такого помічника. Пройшла одна хвилина. Всі рухи щіткою робляться знизу вверх по масажним лініям, не поспішаючи, тримаючись на третій швидкості і обов'язково вже в самому кінці звести всю рідину вниз аж до мій улюблений крем на стовбурових клітинах. Крем, який реально зберігає мій вік в таємниці. Це крем для шкіри навколо очей. Гляньте, який у нього крутий наконечник. Також, дякуючи цьому наконечнику, я можу не пальчиками, а цим металом, який постійно холодний, робити ось так якісно процедуру догляду за очима, що і вам рекомендую Обов'язково працювати з цим кремом, тому що саме по ньому видно, що результат є. Стовбурові клітини працюють, а у мене в моїх 50+ практично нема зморшок. Економте, наносьте крем для шкіри навколо очей, навколо губ, адже тут точно така сама шкіра тонка, як навколо очей. Тому крем навколо очей, навколо губ дуже ефективний. Як правильно наносити крем для шкіри навколо очей? Ви берете невеличку частинку крему і від вушка до носика по нижній частинці, а від носика до скроні по верхній повіці. Таким чином, роблячи ось такі кругові рухи, ви гарно пропрацьовуєте по масажним лініям свою орбітальну складочку і ще тим самим зменшуєте можливість утворення зморшок. Отже, від скроні до носика внизу і від носика до скроні на повіці. Завершальним етапом мого вечірнього догляду є саме нічний крем. Софі Лорен говорила, я ніколи не плутала денний і нічний крем. І я не плутаю, тому що у моєму нічному кремі є інкапсульований ретинол, стовбурові клітинки, пептиди. Це все те, що дозволить моїй шкірі відновитися. А ще тут 100% герметика, яка говорить про те, що якість цього крему буде до його останньої краплинки. Тому не забувайте починати з шиї і обов'язково наносити його гарним, не дуже тонким шаром на ціле обличчя, для того, щоб коли ви спали, ваш крем працював на вас, і вранці ви прокинетеся гарною, зволоженою, доглянутою жінкою, над якою працював ось такий класний помічник. В кінці процедури я рекомендую зробити оплески і забрати з свого обличчя лімфу такими рухами. Посерединці, сюди, сюди і до ключички. І так зробити 3 рази. І до ключички. Посерединці, скроні і до ключички. І коли ви це зробили, ви просто зобов'язані зробити ще останню процедуру, яка називається оплески. Ось і все. Вечірній догляд з багатьма етапами, який займає 5 хвилин часу і кожного разу віднімає роки, які написані у вашому паспорті.